Давайте подивимося, на що вам варто звернути зараз свою увагу, що ви не помічаєте, да? Що не входить в поле вашого зору, але це треба помітити. Що тут покажуть у нас карти? Новий якийсь шлях ви не помічаєте. Знаєте, ви ніби змагаєтесь за щось, намагаєтесь щось зберегти, а це треба відпустити для того, щоб пустити нове в ваше життя. Да? Дивіться, звільнення має бути, визволення. Не боріться за щось. Якщо хтось не хоче бути поруч вами, значить ви не зможете заставити людину або там триматися за якусь роботу, чи взагалі за щось по житті, за якісь свої установки. Відпустіть. Ви не помічаєте, що перед вами цілий всесвіт, да? Цілий всесвіт нових можливостей, а ви десь застряли. Ви не хочете щось відпускати, ви не хочете рухатись вперед, але зміни неминучі, однозначно. Вам треба тільки взяти оцей меч, да, і бути рішучими, і йти вперед. І воювати не за старе, намагаючись зберегти, а за нове, відпускаючи старе. Що тут ще карти покажуть? Зразу перед вами відкриваються нові можливості, якщо от ви це зробите, нові прекрасні фінансові можливості, можливості вашого росту. Відкриваються зразу перед вами дороги. Ви зможете рухатись вперед, і вас буде чекати великий прогрес і прорив.